Якщо ви коли-небудь зустрічали когось на людях і думали про себе: «Ого, ця людина виглядає багатою», ви можете бути здивовані, дізнавшись, що це не завжди так. Насправді, люди, які виглядають по-багатому, часто є тими, хто має найбільші фінансові труднощі. Чим більше хтось намагається виглядати багатим, тим більша ймовірність, що насправді в них фінансові проблеми, і вони не хочуть, щоб ви про це дізналися. Тож, що насправді відбувається? Давайте заглибимося в причини. Однією з найпоширеніших причин, чому люди намагаються виглядати багатими, є невпевненість. У глибині душі вони відчувають себе неповноцінними чи невпевненими в собі, ніби не досягли рівня успіху, на який сподівалися, або просто не впоралися зі своїми особистими цілями. Чи кар'єра, чи стосунки, чи самооцінка, ці почуття розчарування можуть сильно обтяжувати, і вони часто намагаються компенсувати це, підлаштовуючись під образ фінансового успіху. Купуючи дорогий одяг, яскраві автомобілі чи модні аксесуари, вони фактично кажуть: «Подивіться на мене, я в чудовому становищі». Навіть якщо глибоко всередині вони знають, що вони не там, де хочуть бути. Ця демонстрація багатства є лише способом підняти свою впевненість, хоча б для вигляду. Проблема в тому, що цей фальшивий образ нічого не вирішує. Замість того, щоб вирішувати причини своїх невпевненостей або працювати над справжнім особистим зростанням, вони покладаються на матеріальні предмети, щоб тимчасово почуватися краще. Це схоже на пластир, що прикриває набагато більшу проблему. Зовнішній вигляд не може змінити реальність фінансових труднощів, і зазвичай надмірні витрати лише погіршують ситуацію. Коли рахунки накопичуються і зростає борг, виникає фінансова нестабільність, яка створює ще більше стресу і відчуття неадекватності. Врешті-решт, спроба виглядати успішним може поглибити ті самі невпевненості, які вони так намагаються приховати. Багато людей вважають, що багаті люди завжди виглядають багатими, тому вони думають, що найлегший спосіб здаватися багатими – це одягатися та поводитися, ніби вони багаті. Однак справді заможні люди знають, що це зовсім не так. Задумайтеся, фільми та соціальні мережі постійно показують багатих людей у дизайнерському одязі, за кермом розкішних автомобілів і в екзотичних поїздках. З часом це створює хибний образ того, як насправді виглядає багатство, змушуючи багатьох думати, що якщо вони можуть виглядати багатими, то таким чином стануть ближчими до успіху. Але ось реальність. Справді заможні люди часто живуть набагато скромнішим життям, ніж ви очікуєте. Вони не ходять і не намагаються довести, скільки грошей у них є. Вони взагалі намагаються залишатися непоміченими. Замість витрат на речі, які втрачають цінність, як от автомобілі, одяг чи гаджети, вони зосереджуються на створенні активів, таких як бізнес, нерухомість і заощадження на пенсію, які збільшують їхнє багатство з часом. З іншого боку, люди, які просто намагаються виглядати багатими, витрачають кожну гривню на речі, що не зберігають цінність, потрапляючи в цикл боргів і фінансового напруження. Зусилля справляти враження багатства можуть виглядати вражаюче на поверхні, але за лаштунками часто залишають їх далі від справжньої фінансової безпеки.
Ще одна причина, чому люди так прагнуть виглядати багатими, полягає в тому, що вони помилково вірять, ніби гроші та володіння розкішними речами принесуть їм щастя. Неважко зрозуміти, чому ця ідея закріплюється. Куди не подивишся, завдяки силі реклами тебе постійно бомбардують повідомленням, що найрозкішніші речі – це секрет щасливого та успішного життя. І, звісно, купівля чогось нового чи дорогого може викликати неймовірні відчуття в моменті. Ви відчуваєте цей невеликий приплив захоплення, ніби ви досягли чогось або вийшли на новий рівень у житті. Але правда в тому, що це відчуття не триває довго, воно швидко зникає, і ви залишаєтеся в пошуках наступної великої речі. Реальність така, що справжнє щастя не походить від демонстрації дорогих речей. Воно походить від фінансової безпеки, міцних стосунків і усвідомлення своїх цілей в житті. Це те, що не можна купити за гроші. Проблема в тому, що коли люди намагаються купити собі щастя, зазвичай вони отримують протилежний результат. Рахунки починають накопичуватися, борг по кредитній картці зростає, і незабаром вони живуть від зарплати до зарплати. Замість відчуття щастя вони почуваються стресово, тривожно і перевантажено. Це така іронія. Саме прагнення витрачати, щоб почуватися краще, часто погіршує життя. Справжній спокій і задоволення настануть від усвідомлення, що ви контролюєте свої фінанси, будуєте міцне майбутнє і зосереджуєтеся на людях та речах, які дійсно важливі, а не на тому, що виглядає добре лише зовні. Для багатьох людей намагання виглядати багатими – це про здобуття поваги та підвищення свого соціального статусу. Чим більше грошей у вас є, тим більше, здається, люди захоплюються вами. Це переконання штовхає багатьох витрачати свої гроші на розкішні бренди, дорогі автомобілі чи пишні відпустки, сподіваючись, що це вразить інших і дозволить їм виглядати успішними та гідними поваги. Прагнення до поваги не завжди йде за планом. Замість того, щоб виглядати успішними, вони часто виглядають так, ніби надто стараються, або, що гірше, як поверхневі чи безвідповідальні. Люди можуть зрозуміти, коли хтось турбується лише своєю зовнішністю. І правда в тому, що жодна кількість розкоші чи яскравих дрібниць не може по-справжньому заслужити чиєсь щире захоплення. Насправді, коли ви витрачаєте гроші тільки для того, щоб вразити інших, ви зрештою нехтуєте тим, що дійсно має значення, вашим характером та вашими цінностями. Це справжні якості, які дійсно заслуговують на повагу, а не речі, що у вас є. До того ж, вартість підтримки цього образу багатства може бути приголомшливою. Постійна необхідність відповідати очікуванням або вражати людей може загнати їх у глибший борг. Вони можуть накопичувати рахунки за кредитними картками або навіть позичати більше грошей, просто щоб продовжувати жити на широку ногу. З часом це не тільки призводить до фінансового напруження, але й стресу, коли розрив між реальною фінансовою ситуацією і образом зростає. Врешті-решт, спроби виглядати багатими часто мають протилежний ефект. Люди борються за те, щоб не відставати від образу, тоді як справжню повагу та захоплення будують на значно більш важливих якостях. Фраза «йти в ногу з сусідами» дійсно актуальна, коли йдеться про те, чому так багато людей перевитрачають кошти, щоб виглядати багатими. Це все про тиск відповідати тому, що роблять інші, особливо коли мова йде про сусідів, друзів або колег, які виставляють на показ свої шикарні автомобілі, відпустки та дизайнерський одяг. Чим більше хтось демонструє свій розкішний спосіб життя, тим більше інші відчувають, що їм також це потрібно, створюючи цикл змагання.
Соціальні мережі роблять ситуацію ще гіршою, бо підняли її на новий рівень. Люди постійно дивляться на ідеально підготовлені моменти з бездоганного життя інших, відпустки в гарних місцях, нові автомобілі, вбрання, що завжди виглядають досконало. Так легко втягнутися в гру порівнянь, думаючи, що якщо у вас немає тих самих речей, ви якось відстаєте. Таке постійне змагання тільки сприяє надмірним витратам. Люди починають викуповувати все і навіть брати позики, щоб підтримувати імідж, який навіть не є справжнім. Проблема в тому, що ви не бачите правди за лаштунками. Сусіди можуть виглядати так, ніби живуть мрією, але вони можуть бути по вуха в боргах, щоб підтримувати такий вигляд. Вони можуть використовувати кредит, щоб підтримувати такий спосіб життя, живучи від зарплати до зарплати, але з їхніх постів у соціальних мережах чи того, що вони показують іншим, цього не зрозуміти. Сумна реальність полягає в тому, що намагання підтримати цей образ веде лише до фінансового руйнування. Замість того, щоб відчувати себе успішнішими чи щасливішими, це часто викликає стрес, тривогу та зростаючу купу боргів. Якщо ви бачите когось, хто здається особливо успішним, не припускайте відразу, що вони у кращому стані, ніж ви. Лише тому, що хтось показує зовнішній вигляд багатства, це не обов'язково означає, що вони фінансово забезпечені. Насправді, чим більше люди намагаються виглядати багатшими, або чим більше вони говорять про те, скільки грошей заробляють, скільки витрачають або що купують на них, тим більш скептично ви повинні ставитися. Часто люди, які намагаються виставляти на показ своє багатство, роблять це, щоб приховати своє справжнє фінансове становище. Вони можуть жити від зарплати до зарплати або тонути в боргах, намагаючись вразити інших. Важливо пам'ятати, що те, що людина обирає показати світу, не завжди відображає її реальність. Справжня фінансова безпека зазвичай проявляється ненав'язливо і не залежить від яскравих демонстрацій чи постійного хизування. Люди, які намагаються виглядати багатими, часто є тими, які мають найбільші фінансові труднощі. Їхні витрати зумовлені невпевненістю, хибним уявленням, що багаті люди завжди виглядають багатими і тому шукають повагу та щастя через матеріальні речі. Намагаючись не відставати від інших, вони потрапляють у цикл надмірних витрат, боргів і фінансового стресу. Справжнє багатство не в зовнішності, це фінансова безпека та розумні звички щодо грошей. Замість того, щоб зосереджуватись на вигляді багатства, люди повинні зосередитись на побудові довготривалого багатства.